Слава Ісусу Христу, дорогенькі! Щойно закінчився е, мій ефір на Радіо Марія, і ми не встигли з Максимом обговорити. Е, ну, він мені так підгадав тему про хвороби, про те, чи хвороби, е, яке відношення має Бог до хвороби. І ми не встигли то обговорити, і я щось, але я давно вже хочу з вами тим поділитися, тому не як якийсь експерт, спеціаліст, так, бо я не є ні медиком, ні теологом, але як людина, яка старається щось пізнати, зрозуміти в житті і яка має свій досвід особистий. Е, чому? Тому що побутує така думка вже серед багатьох людей, я так бачу, що ну, я, я знаю, що є так, така думка серед людей, котрі там слухають, напевне, своїх улюблених духівників і котрі, напевне, що я так собі думаю, виривають з контексту фразу про те, що всі хвороби є від диявола, так мені одна людина написала, а Бог до хворіб не причетний. Ну, насамперед, скажімо так, Бог не посилає хвороби, Бог може посилати, Бог, верніше, в Старому Завіті, так, багато чого насилав, багато кар на людей. От, а тут є наслідок, напевне, різних, е, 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 різних чинників, але навіть якщо є опанування диявола, навіть якщо диявол керує і крутить людиною, як хоче, Бог не є безсилий, Бог завжди є всюди і в всіх ситуаціях, Бог є сильнішим від диявола. От, тому говорити про те, що Бог не причетний і що всі хвороби насилає диявол, Бог собі стоїть збоку, дивиться, ну, то, знаєте, то як по меншій мірі тут є не по-дорослому, це є інфантильно. А Бог допускає. А чому Бог має не допустити? Бог допускає. Ви знаєте, що в дуже багатьох випадках, дуже-дуже багатьох, хвороба – це єдиний шлях до спасіння людини. Бо спасіння людини не в тілі, знаєте, в тілі ми прийшли і підемо. А спасіння є в душі. І толку з того, що людина проживе до ста років, якщо вона все життя буде грішити, вона не розкається. Е, немає сенсу таке життя. Ну, піде, ну, ну те тіло зігниє і що? А душа згорить в пеклі, так? Тому, для, якщо, наприклад, людині для її спасіння, вона має перейти те, що має перейти, Бог допускає. І немає ніяких проблем в тому. Не можна е, говорити, що всі хвороби є від диявола, Бог не причетний. Знаєте, що я вам таке скажу? Хвора людина, вона є в великій благодаті, якщо вона з Богом. Хвора людина так може багато вимолити. Просто це неймовірно. Хвора людина, яка, яка, увага, смиренно приймає Божу волю, яка, незважаючи на страждання, за все Богу дякує і має надію насамперед на Бога, на Божу поміч, яка довіряє Божу, Божому проводу в лікуванню, в лікарях, у всьому, і яка каже: Якщо на то Божа воля, і я маю піти, я піду. Але, Боже, якщо хочеш, дай мені ще трошки здоров'я і пожити. І така людина, яка в смиренні це робить, в смиренні приймає, багато молиться. Ну, якщо людина лежить, а ще якщо вона може і не бачити, не, не чути, вона дуже багато молиться, що вона робить? Або проклинає людина хвора, лежача, або проклинає, так, нарікає, або дякує і молиться. І якщо людина таким своїм е, перенесенням страждань дуже багато допомагає людям, дуже багато вирішує, дуже багато, та її молитва дуже сильна, то як можна говорити, що Бог там не присутній? Ну, це нонсенс, це інфантильно. Так що, коли е, ми хворіємо, чи наші рідні хворіють, не, не, не біжімо, не плачмо, що це від Бога, і от, ой, що це від диявола, і от там диявол мною володіє, чи володіє моїм рідним чи рідною, котрі захворіли. Важливо переносити з Богом все, на нього надіятися. Знаєте, навіть в елементарних речах хвора людина навіть молиться, коли ти щось загубиш, помолиться, і ти знаходиш. Це означає повна її довіра до Бога, до Божого проводу. Хвора людина не нарікає, яка не нарікає на лікарів, на лікарню, яка не нарікає, а просить Бога: Боже, раз ти так допускаєш, Боже, раз ти так ведеш. І Боже, дякую тобі за лікарів. Повірте, Господь посилає найкращих лікарів, найкращі ситуації. Там, де, ну, це здається неможливим. Тому те, що я мала сказати в ефірі на Радіо Марія, я вам кажу зараз. Бо чому я так кажу? Бо, по-перше, є оця помилкова, хибна думка про те, що Бог не є в хворобах, про те, що Бог не причетний до хворіб. Помилкова думка. І є багато хто, не знаю, чому саме мені знову, але так пише і, і ділитеся своїм, бо знаєте, що я маю своє. Тому таке оте сьогоднішнє відео е, ну, навздогін за ефіром на Радіо Марії. Бог є в кожній ситуації. Бог допускає і падіння, і хвороби для нашого спасіння, для нашого добра. Але від нас залежить, чи ми то проходимо з Богом, чи ми то проходимо з дияволом. Середини нема. Або ми йдемо з Богом, або ми йдемо з дияволом. І неважливо, коли буде кінець нашого земного життя. Важливо, де ми будемо після нього. Бо рано чи пізно ми всі звідси підемо, так як прийшли.
Якось так. Бог є в кожній ситуації. Бог є і в ситуаціях з хворобами. І він до них причетний. А диявол причетний лише там, де його впустили. Лише там, де людина дала згоду на його перебування в ній, на те, щоб він нею керував. Там, де є людина з Богом, хвора, диявола нема. Де є повна довіра до Бога, де є сповідь, святе причастя, молитва, там дияволу не місце. Так що заспокійтеся, ті, хто так на мене налітає, бо я кажу, що і хвороби є для нашого спасіння, і хвороби є за згодою Божою. Слава Ісусу Христу! Честь і шана нашій Матусі Богородиці. Дякую.